Партія «Сила і честь» зібрала під своїм началом досвідчених та компетентних особистостей, кожен із яких вже сьогодні зробив цілу низку справ, які можна вписати в історію розвитку міста. Серед них створення сотень робочих місць, розробка та впровадження програм роботи із дітьми та молоддю, благодійництво, будівництво об'єктів інфраструктури міста, залучення інвесторів та багато-багато іншого. До всіх представників партії важливо дотримуватись простого, але змістовного принципу: кожне моє рішення має принести користь суспільству. «Сила і честь» – одна із небагатьох партій, яка зібрала представників практично всіх важливих для життя міста галузей. Серед нас досвідчені господарники, роботодавці, промисловці, будівельники, освітяни, лікарі, юристи, економісти, військові, спортсмени та культурні діячі. «Сила і честь» не на словах, а на ділі працює з молоддю, передаючи свої знання новому поколінню заради майбутнього міста та України. Висококваліфіковані кадри – це формула успіху розвитку міста.